Дітки, а погляньте на паровозик. Якщо він зроблений із дерева, то він який? Вірно, дерев'яний. А якщо м'ячик зроблений із гуми, то він який? Гумовий. Молодці. А якщо брязкальце зроблене із пластику, то воно яке? Пластикове, вірно. А якщо пірамідка зроблена із дерева, то яка вона? Дерев'яна. А якщо візочок зроблений з металу, то він який? Металевий. Молодці. А ось подивіться, якщо зайчик гумовий, то з чого він зроблений? З гуми. А якщо будиночок дерев'яний, то він з чого зроблений? Із дерева. А якщо лялька пластикова, то із чого вона зроблена? Вірно, з пластику. Молодці, малята, гарно сьогодні попрацювали.